Всім добрий день, друзі! Ось наступило літо. І в перший його день я хочу вас запросити на прогулянку. Хочу показати вам свій садок, як виглядають квітники, що зараз у мене квітне. Ось, друзі, розпочнемо з цього міксбордера. Тут у мене починає квітнути вже така ось гарна, ніжна гвоздичка. Підростає такий гарний корчик великолистої гортензії. Ось він тут заклав, бачите, такі гарні вже квітки. Я надію, що він буде голубого кольору, я його підживлюю, бо ця гортензія має мати такий голубий колір. Зараз так гарно розквіт чебрець, це вічно зелена рослинка, і зараз він так гарно квітне. Його можна підстригати, це кущовий чебрець. Також зараз квітне голуба вівсяниця. Така гарна зараз турецька гвоздика. Волотисті гортензії вже теж заклали свої квіти. Бачите, такі вже ось видно на них заложені суцвіття. Ось така красунечка гейхера. Лілії підростають, відквітла аквагелія, набирає кольору і гарно росте барбарис Orange Rocket. Скоро розквітне ось така красуня з жовтим листям спірея Golden Princess. І також вже скоро ось-ось буде квітнути лапчатка. Така вона в цьому році наросла, така прямо зелена, яскрава-яскраво зелена. Туя Нанореа теж має гарний такий вигляд. Ось моя сама велика гортензія у моєму садочку Vanilla Fraise. Теж вже, бачите, починає десь закладати суцвіття. Її ще не видно, але вже, якщо так ось порушити, то вже відчувається, що там вже є початок закладення квітки. Ось такий ще має вигляд непоганий ясколка. Красень хост.
В цьому році надзвичайно красиві гейхери, надзвичайно красиві сиво квітнуть. Така ярка теж туєчка. І ось так зараз гарно почав квітнути таким ніжно-синім, трошки з таким відтінком фіолетового колокольчик карпатський. Чебрець лимонний, хост, там теж починає квітнути турецька гвоздика. І ось такий теж вже гарний кущ барбарису Golden Ring. Зараз трошки його прикривають дерева, і він трошки позеленів, а був дуже-дуже такого насиченого кольору, гарного. Скоро розквітнуть троянди. Ось вже набрав бутони дельфініум. Підквіт деревоподібний піон. І там така троянда, бачите, в мене росте за парканом, але вона така високоросла. Я так направляю гілочку сюди, щоб трошки, була в двір така краса. Ось. Великий такий теж вже корчик японської анемони. І вже випустила вона пагони, скоро буде теж викидати бутони. Лілії теж вже з бутонами. Ще одна волотиста гортензія Polar Bear. Гейхери надзвичайно гарні в цьому році. Трошки у мене прихворіла гортензія Little Lime, але зараз я її лікую і думаю, що не то, що думаю, я впевнена, що з нею все буде добре. Далі у мене ось така туєчка, і за нею, бачите, така велика монарда. Теж дуже великий в цьому році кущик. І що мені дуже подобається, що він дуже яскравий і довго-довго квітне, більше місяця. Так, ось така ще такий колокольчик, турецька гвоздика і ось такий гарний теж яскравий барбарис. Це низькорослий барбарис. Має ось такий гарний вигляд Admiration. Друзі, далі у мене тут трошки на подвір'ї у мене такий безлад, але хочу показати, ну, трошки тут ремонтні такі роботи, але хочу показати, які у мене в цьому році гарні кашпо. Так гарно квітнуть сурфінії, яскраві такі квіти в них. І Ще один квітничок маленький у мене з'явився під деревом. Так як ми виклали плиточку в дворі, і тут у нас росло дерево, ми зробили такий маленький квітничок. По краю ми висадили сурфінії, ось одну таку гейхеру мармеладка, і висадили одну таку красуню гортензію великолиста, вона буде квітнути, я її купила в цьому році, вона буде червоного кольору. І надію, що це не буде пересорт. Обов'язково вам покажу, як вона буде квітнути. Ми засипали корою. Чому? Тому що коли йде дощ, щоб не було бризгів від землі. І мені здається, дуже непогано вийшло. Ну, ще два кашпо чекають свої розстановки, поки закінчаться ремонтні роботи, теж знайдуть своє місце. А зараз хочу вас запросити прогулятися по іншим квітникам. Хочу вам показати цей квітничок, він такий тінистий. Зараз от квітне піон, потім буде троянда. Далі вже починає квітнути троянда Анжела. Давайте пройдемо. Ось така гортензія хамелеон. На кожній гілочці квітка. Треба вже потребує стрижки вже корчик бересклету, але поки нема змоги, тут трошки вже витоптано. Ну, ремонтні роботи, того вони і ремонтні, що трошки є такий, знаєте, безлад від них. Квітне Вейгела Олександра, теж турецька гвоздика, рожеве диво, теж з бутонами. І ось така гарна вейгела Red Prince. Дивіться, яка краса. Ось такий, друзі, квітничок. І теж дві спіреї Golden Princess і Little Princess. За будиночком у мене висаджені рози. Зараз пройдемо, покажу. Тут вони всі з мене з бутончиками вже будуть квітнути, деякі вже квітнуть. Ось є такі, бачите, вже бутони великі. Тут у мене тут плетиста роза, вона вже квітне. Трошки попав якийсь матеріал на квіточку. Так у мене вже квітне така жовта красунечка. Розочка розквітла. І ось така плетиста, гарна красуня. Теж квітне. Ой, який гарний аромат від неї. Так, друзі, зараз подивимося інші мої квітники. Переходимо ще на один міксбордер.
Ось він молодий в мене, тільки в минулому році його ми зробили. І зразу починається з волотистої гортензії Фрайз Мельба. Потім ось такий гарний маленький теж барбарис Рубістар. І ось так по краю міксбордеру я висадила в цьому році сурфінії, які вже починають квітнути. Також у мене, як завжди, отам червона росте гейхера. Тут ось така ось фіолетова. Фіолетовий не завжди сорт. І ось така гортензія знов волотиста Skyfall. На задньому плані у мене там теплиця і ростуть коло неї, вздовж теплиці ростуть лілії. Ось в цьому році я також купила лілейники. Ось такі, вони невеличкі, один з них навіть буде квітнути. Ось ще одна така гейхера, сурфінія і ось ще одна гортензія, також волотиста, Ваніла Фрайс. Барбарис Марія, такий гарний, з таким гарним жовтим листям, який буде потім його міняти на інший колір, але це буде осінню. Знову ж така вже починає квітнути сурфінія. Ялиночка в цьому році гарно так наросла, вона невеличка в мене, але гарно наросла. Також у мене тут є такі ось кулясті, такі самі формують кулю оранжеві хризантеми. В цьому році я купила ось такий ось міскантус. У минулому році осінню. Далі у мене тут холст. Не дуже гарно зараз в мене, не дуже гарний має вигляд, але вже вона приживається подоболиста магонія, хризантемки, спірейка, Little Princess і така ось туєчка смарагду. Їх у мене по всьому міксбордеру 7 таких смарагдиків, які вже гарно зараз починають рости. Знову ж лілейники, сурфінія, ще одна волотиста гортензія. Вона у мене Без назви, але мені підказали, що це гортензія Доллі. Надіюсь, що так вона і є. Така куляста туя Даніка. Ось такі гарні гейхерки. Теж купила її осінню. І дуже гарний вони мають вигляд. Гарно підросли. І ще одна волотиста гортензія. Це гортензія Пінкі-Вінкі. Теж закладає вже квіти і буде в цьому році квітнути. Малесенька ялиночка. Забула назву, хотіла швидко сказати. Дуже гарний теж дала приріст, вже така стала трошки навіть колюченька, була дуже м'ягесенька, але бачите, що такі молоденькі відрости в неї є. Не можу згадати, в другий раз обов'язково скажу. І ось такий, там, бачите, барбарисик малесенький. Я в цьому році тільки його купила. Такий він трошки ще не дуже гарно розвивається, так як мені би хотілося, але я думаю, що все буде з ним добре. Гарно так росте туйка смарагдик. І такий гарний хост. Гейхерка знов це гейхерела. Ось іще така одна гортензія, знову волотиста, це гортензія також Ваніла Фрайс. Ось такий ялівець розкидистий. Гортензія Magical Fire, магічна бабочка. Ще одна така куляста туя в хосері. І такий ось квітний чебрець. І ще одна гортензія, також скажу, це гортензія Вімс Ред, і буде теж квітнути. Вона її оце другий рік, і вона, бачите, яка гарна, які в неї сильні такі пагони. І це моя гортензія. І ось такий теж гарний барбарис, який вже теж гарно наріс. Має такий чудовий вигляд барбарис Red Rocket. Ось такий красивий хост. Гарний такий теж має вже корчик. Спірейка Golden Princess. Малесенький такий ось кипарисовик. Сосна там теж розвивається, горна сосна, бачите, теж дуже, дуже гарна. І теж по краю всього мізбордеру у мене висаджені лілії.
Ще одна волотиста гортензія, яка закінчить цей міксбордер, це Little Lime. Така гарна, теж набирає вже квітку. І ще купила в цьому році такий барбарис Конкорд. Давно хотіла, купила, гарно, так теж він вже почав рости. Іва моя на штамбі така, бачите, вже гілячки зовсім до землі, але поки я їх не підрізаю. Ну, думаю, ще десь трошки буду підрізати, тому що буду вже зовсім-зовсім вигинатись. Далі у мене на цьому міксбордері гейхера, який я люблю. Далі і ось така вже починає квітнути астільба. Я в цьому році теж її купила весною. Так, теж у мене по самому краю далі теж ідуть сурфінії і починає квітнути вже гортензія. Зараз вони в мене в таких ось підпорках. Поки що гортензія Hot Red, але купувала її як Hot Red, замовляла, але вона не показує признаків Hot Red. Hot Red – це вогняний красний, але вона рожева. Не можу зараз назвати точно її сорт, але хочу зазначити, що магазин Агромаркет, я би так сказала, люди непорядні. Я її придбала в минулому році. Такі гарні медуниці. Ще один такий Blue Earl. В мене ялівець. І, до речі, там в мене по міксбордеру теж два ялівці. І ще одна гортензія, яка мала бути голуба лагуна. Але не в тому сенс, що я її кормлю і вона не поголубіла, а в тому сенс, що це зовсім не голуба лагуна. А наскільки я бачу, може хтось мені, звичайно, зможе підказати, на те, що я бачу, це рожеве диво. Я люблю цю гортензію. Вона у мене не одна вже буде, а три <laughs> на участку буде рости. Але що вам хочу сказати, але я її замовляла як голубу лагуну. І це знов Агромаркет. Мало того, що в минулому році вони мені прислали з трьох гортензій. Вони були дуже малесенькі, і дві з них були хлорозні, так що відповідності сорту в них немає. Скоро розквітне ось така ще червона астільба.
І ще одна гортензія, вона не квітне, поки що. Може, вона і розквітне, не знаю, чи вона заклала квітки, ну, але мають бути, я думаю. Це гортензія Red Beauty. Теж з Агромаркет, третя гортензія, яку я замовляла. І мене беруть сумніви, що теж може бути невідповідність сорту. Ось, друзі, так, мене підвів Агромаркет. Не мене одну, звичайно, але все рівно неприємно. Ну, то не саме страшне, Бог з ними. Ось, друзі, хочу вам показати свої ще круги приствольні коло дерев. В цьому році я вирішила коло своїх молодих таких яблуньок, садових своїх дерев, висадити ось такі сурфінії. Сурфінія, бачите, гарно себе показує, гарно росте. Тут ще такі маленькі, але теж гарно розвиваються. Ще одна прикоренева зона, яку хочу вам показати, і вона вже така підросша. Ось такі сурфінії, які вже розквітли, набирають, ростуть гарно, набирають рости. Я думаю, що вони будуть гарно виглядати на протязі всього сезону. Ще одна прикоренева зона, яку теж хочу показати, це саме першу я висадила. І ось такі гарні вже квіточки, які квітнуть. Гарні корчики вже наросли. І ось така гарна сурфінія, яка вже так ось гарно з горшечка її видно, і дуже багато квіточок на ній. Ще один міксбордер хочу вам показати. Цей міксбордер був зроблений раніше того. Тут в мене по краю висаджені гейхери. І в цьому році я висадила суницю. Суниця ремонтантна, висадила її для того, щоб мої помічники могли бігати, гратися і самі збирати ягідки. Тут в мене три гарних таких великих хости. Далі у мене ростуть півонії, які зараз вже квітнуть. Ось така гортензія великолиста макрофіла, яка теж буде квітнути, яка заклала квіточки. Не дуже багато, але вони такі є. І у мене по цьому міксбордеру дуже багато росте гвоздики турецької. Висадила теж її спеціально. Чому? Тому що вона дуже довго квітне і мені це подобається. Ось такі гарні гейхери, бачите, квітують, квітнуть. І ось такі великі корчі, такі, бачите, теж в цьому році дуже гарні Темно, темно такі червоні гейхери, пурпурний замок. І ось така у мене, бачите, гарна сальвія. Таким варігатним листком, так гарно розрослася. Дуже має такий яркий вигляд. Деревоподібна гортензія Strong Amber повністю вся заклала квітку. Гарний зараз бутон і скоро теж буде радувати своїм цвітінням. А тепер гортензія теж ще одна волотиста Вімсред. Теж, бачите, гарно заклала бутони. Вона у мене де квітне третій рік, і як я кажу, що гортензія на третій рік, на другий, на третій рік показує свою красу свої квітки, і вона буде і показувати, я думаю, в цьому році вже всю красу. Там у мене Вейгела Сані Принцес, вона вже перестала квітнути практично, вже залишились тільки деякі квіточки, але її листячко дуже-дуже гарно виглядає, весь декоративна вона весь сезон. Починає, бачите, квітнути у мене ось така квіточка. На жаль, я не пам'ятаю її назву. Ось багато в мене також посаджено гвоздики шабо, яка теж дуже довго і гарно квітне. Ось, а ось, друзі, ось та суниця, про яку я вам казала. І дивіться, вже так швидко в цьому році починає випускати свої бутони хост і буде теж, думаю, довго і гарно квітнути. У мене в цьому році дуже багато серфіній кашпо, ви, напевно, вже помітили. Ось. Вони теж такі, як на мене, дають дуже гарну таку до доповнення квітникам. Дуже люблю ось цю рослинку, це бузульник Отелло, дуже гарне листя. І в цьому році, знаєте, мене я так зробила сітку таку затіняю, що і для нього то, ну, просто дуже підходить, тому що кожен ранок ми виходили в часу в годин 7 вже, і він лежав, листя вже лежало на землі, а в цьому році він дуже гарно себе почуває. Ось, дивіться, знову яка гейхера, просто хочу вам її показати. Яка красива. Так, ну і ще одна гортензія, знову волотиста. Це гортензія Magical Candle. Буде також квітнути, але квітку ще поки не видно, але вона там вже є. Ось троянди у мене ще поміж бордеру висаджені. Хост тут. Ну і піоник, я вам казала, теж квітнуть. Лілії. Знов така, ой, зараз тінь падає. Хочеться, знов така красива гейхера.
Друзі, ну я думаю, що гейхери мають рости в кожному саду, бо тут дуже гарна декоративна рослина і дуже, дуже не потребуючи до себе уваги. І ще ось така у мене гортензія. Гортензія Фантом. Дивіться, яка гарна, які гарні в неї пагони. І теж вже заклала квітку. Квітнуть троянди. Ще одна гортензія. Magical Moonlight. Тоже красуня, яка теж буде квітнути. Закінчуємо міксбордер. Ось така традесканція, гейхера і ось така троянда. В неї такий аромат. Шкода, що не передає камера. Дуже так, знаєте, по-літньому, гарно, тепло. Друзі, ще хочу вам показати ось такий маленький квітничок. Тут у мене, до речі, всі такі тінелюбиві рослинки, озерце. І тут ще по цю сторону я зробила маленький такий квітничок осінню. І дивіться, яка гарна тут уже гейхерка. І волотиста гортензія, сама маленька з волотистих і сама рання. Квітне вона, це полістар. Дивіться, яка краса. Вже такі зелені квіточки, які потім будуть міняти своє забарвлення. Так, друзі, ось така краса. Гортензія, ще одна гортензія Бобо. Теж волотиста. Тут у мене теж сурфінії посаджено трошки, лобельки. І ще одна гортензія теж волотиста, це гортензія Summer Love, але вона молоденька. Не думаю, що вона покаже свою квітку в цьому році, але все може бути. Ось, до речі, отут мені дуже щось здається, що може бути закладена квіточка. Такий хвостик. А ось, друзі, і ось такий гарний піон, який зараз розквіт теж. Ось. Скоро розквітне лілія біла, дуже-дуже запашна. І ось така у мене росте ще тут одна гортензія.
Теж волотиста Pink Lady. Ось така, друзі, краса. Та у мене ще такий маленький квітничок біля будиночку. Трошки, друзі, у мене тут йдуть ремонтні роботи. Я вам пізніше покажу, що з того вийде. Але трошки покажу вам теж цей квітничок. Зараз він тут такий трошки в пилюсічці. Тут теж у мене ростуть сурфінії по краю. Троянди починають квітнути. І ось такі гарні вже набрали бутони лілії. Друзі, ось така у нас з вами вийшла прогулянка. Дякую, що прогулялися зі мною моїм садочком. Пишіть коментарі, сподобалось вам чи ні. Думаю, що наше літо буде гарним, з яркими такими кольорами, а саме головне, з чистим мирним небом. Друзі, гарного настрою, бережіть себе та своїх близьких. І саме головне, щоб це літо було мирним, бо ми на те заслуговуємо, а наша країна саме найкращою. Всім гарного дня і до слідуючих відео.